Добрий день, це 110-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема прості одноколонкові макети сайтів. Часто при розробці зустрічаються макети, в яких блоки мають фон на всю ширину сторінки, а вміст блоків стоїть по центру. Ось приклад такого макету. Ось як ми бачимо, такий макет є. І в цілому так. Нам дається текст для вставки, який зустрічається в цьому макеті. У такому макеті нам доведеться зробити не один врапер, а кілька для кожного блоку. При цьому всередині врапера має бути ще один блок, який виконує центрування вмісту. Також має бути клас, який відповідає за фарбування вмісту тлом. Загальна схема нашого макету буде виглядати так. Давайте я скопіюю зараз даний код. HTML вставити. Це я приберу. Зберегти. Клас Center буде використовуватися для центрування блоків. Я, мабуть, зроблю більш правильну схему. Так. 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 Так, так. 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 І ось так. Зберегти. Клас Line буде використовуватися для фарбування блоків. Зараз ось line. І ось саме center. А клас Wrapper буде батьком кожного блоку. Використовуємо його для завдання відступу між блоками. Я скопіюю цей код, вставити, зберегти. Вставити, зберегти. І вставити і зберегти знову. Давайте тепер напишемо повний код нашого завдання. Я зараз скопіюю. Ну в цілому можна спочатку перевірити даний цей код. Воно таке маленьке, тому що немає ніякої інформації в цих тегах. Вставити. Знову воно в рядок, але я не знаю, як це пофіксити навіть.
Не дуже, звісно, швидко це, але воно варто того, тому що це набагато зручніше. Так. Зберегти. Замість параграфів я візьму ось цей код. Ой, текст для перших. 1, 2, 3. Вставити. 1, 2, 3. Для нього трішечки інший код. Ой, текст. Чому я кажу код? На нього. Копіювати, вставити, зберегти. І тут я скопіюю стилі самі. Копіювати, вставити, зберегти. Все, ми бачимо, виходить такий web-page. Чудово. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.